Розглянемо загальні способи добування солей. Отже, ми бачимо, що наші знання кислот пов'язані з солями, адже солі утворені кислотними залишками та металами. Отже, в складі солі повинен бути метал, наприклад, калій, ферум тут, кальцій і кислотні залишки, наприклад, бром, сульфур, СО3. І ми бачимо, що безоксигеновмісні кислоти і оксигеновмісні кислоти. Безоксигеновмісні H, хлор, H, бром, H, йод, H, флуор, H2S, оксигеновмісні HNO3, HNO2, H3PO4, H2CO3, H2SO4, H2 силіцій O3, H2SO3. Всі ці кислоти містять оксиген. Давайте ми подивимося, як відрізняється. За типом реакції сполучення. Тобто, щодо простих речовин, метал з неметалом нам дають солі безоксигеновмісні кислоти. Калій з бромом нам утворить калій-бромід, калій одновалентний, бром галоген, він в сьомій групі, але по валентності вони одновалентні. Як порівняти це з летку сполуку з гідрогеном потрібно бачити. Далі, ферум. Ферум тут двохвалентний, сульфур двохвалентний, бо міститься в сульфідній кислоті H2S. Якщо гідрогенів ми кажемо 2, H2, отже, валентність 2. 2 і 2 скоротились, отже, ферум S. Також ми з вами можемо побачити, як безоксигеновмісні кислоти – це взаємодія металів та розміщення в ряду активності ліворуч від водню з кислотами, ті, які не містять оксигену, H-флуор, H-хлор, H-бром, H-йод. Ферум, знову ж таки, залізо використовується H одновалентний, хлор одновалентний, ферум тут двохвалентний вступає в реакцію, ферум хлор 2 утворюється і витискається водень, тобто в ряду розміщення ліворуч, ось від водню, отже буде витискатись водень. Також ми бачимо, що витіснення менш активних металів і солей більш активними металами. Наприклад, купрум пасивний метал, алюміній сильніший метал. Отже, це в нас буде заміщення відбуватися, і в нас алюміній трьохвалентний, хлор одновалентний, навхрест 3, і купрум у нас заміщується. Така ж сама ситуація характерна і для оксигеновмісних солей. Ферум потужніший за аргентум, витісняє його із його солей. Щодо утворення оксигеновмісних солей, то, наприклад, це взаємодія кислотного та основного оксиду. Основний оксид – це кальцій оксид, і карбон чотирьохвалентний оксид є кислотним, нам утворить, наприклад, це оксигеновмісну сіль.
кальцій-карбонат. А також можна взаємодіяти метал провести взаємодію з кислотою оксидовмісною, у нас утвориться знову ж таки це сіль та водень. Тільки метал потрібно знову ж таки вибирати із ряду активності ліворуч від водню, ті, які взаємодіють. А також реакції, які характерні реакції обміну, щоб добути сіль, це, наприклад, реакції кислоти з основою, кислоти з оксидом, кислотного оксиду з основою, солі з основою, солі з кислотою і реакції між солями. Тобто, якщо кислота з основою, реакція нейтралізації у нас буде утворювати сіль та вода. Кислота з основним оксидом буде сіль та вода. Кислотні оксиди з лугами буде сіль та вода. Щодо реакції з лугами, то сіль буде взаємодіяти з лугом, коли буде утворювати щось нерозчинне. Тут ми бачимо, що саме нерозчинний ферум трьохвалентний гідроксид. Далі, якщо по реакції солей з кислотами, то має утворитися або осад, або щось газоподібне, щоб кислота була нестабільна. Тут утворюється карбонатна кислота, вона нестабільна, розпадається на СО2 та H2O, на свій оксид і воду, що і була утворена. А також у нас можуть реагувати солі між собою з утворенням, знову ж таки, осадів. Тоді реакція у нас йде до кінця. Ось такі загальні способи добування солей.